Бариста Олексій Мельниченко розповідає, в Херсоні зникла електрика, коли він був ще вдома, близько восьмої години.
Попри все, я прийшов сюди на роботу. Й, е, в мене, ну, я готую каву, е, навіть коли в мене світла немає. У мене є газовий балон, є руки, є ручні кавомолки. Я знаю, як повинна га- е, кава готуватись, яка вона повинна бути за смаком. От, тому, е, попри все, я можу приготувати все, що завгодно, ну, майже все. В мене є е, е, саме е, фільтрованої води зараз в мене двадцять, ну, сорок літрів приблизно. От, е, нефільтрованої води там є е, бойлер на п'ятдесят літрів, я її економлю.
Коли нема світла, тут готують каву. Особливо я вам можу посоветувати е, з напітків це каркаде. Дуже смачно, стоїть попробувати.
Ольга торгує квітами. Розповідає, вже була на роботі, коли у Херсоні зникло електро- та водопостачання.
Ми до цього і жили без світла. Так що це не для нас вже <laughs> як так і треба зроблять. Нічого страшного, переживемо.
Оце кухня, а це ванна. Темно.
Неоніла Железняк мешкає сама. Говорить, кілька днів тому також на кілька годин в неї зникла електрика.
Точно така була пісня і позавчора. Десь годин три-чотири підряд не було світла. То зникає, то воно появилося. І не можна ніяк під, підлаштуватися. Чи, чи воно буде те світло, чи не буде, хто знає, як буде. А холодильник теж розморозується.
Жінка показує, що готова і до припинення водопостачання.
Ось дивіться, вон одна, ось друга каструля з водою.
Тобто багато робите запасів?
Обов'язково роблю запас. Обов'язково. Я одна живу ніяк. Багато мало на-, надо, а все рівно два-три відра, хоч так, хоч так воно надо. Десь щось помить, десь щось постирати.
Електропостачання у Херсонській міській територіальній громаді почали відновлювати після дванадцятої години, розповів директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків із громадськістю Херсонської міської ради Денис Путінцев. Причина відсутності електрики – аварія на високовольтних мережах в Миколаївській області.
Поступово райони відновлюються, поступово вмикається світло, починають працювати насоси, починає поступати вода до наших мешканців, до будинків, до підприємств, до всіх установ. Також роблю акцент на тому, що у нас запрацював електротранспорт. На всіх маршрутах вже працює двадцять одиниць нашого громадського транспорту.
Наталія Тимофієва, Ігор Петченко, Яна Самко, Суспільне новини Херсон.